Українська співачка Джамала 11 травня у Ліверпулі презентувала новий альбом під назвою «Крим», над яким працювала 3 роки. До збірки увійшли 14 композицій, раніше невідомих, перезаписаних чи забутих. Співачка віднайшла їх у містах та селищах Кримського півострова. Про голос Криму та кримсько-татарську музику ми поговоримо із Джамалою наживо. Вона приєднується до нашого ефіру. Ми вас вітаємо.
Вітаю, вітаю.
Вітаємо.
Коли слухала вашу музику саме з цього нового альбому «Крим», справді не розуміла, можливо, текст, але дуже відчувався настрій. І в коментарі нашій колезі з «Суспільне культура» ви також казали, що люди, які слухали ці пісні, можливо, не все розуміли, але ви бачили, коли вони реагували так, як про що ви говорили. Розкажіть, що для вас означає ці зібрані пісні, взагалі цей альбом, що він для вас означає?
Для мене це величезна, насправді, радість, бо в перший раз, напевно, так голосно прозвучала наша музична спадщина з Криму, українського Криму, де кожна історія в цій пісні унікальна, зібрана з різних містечок півострова, від Ялти, Сімферополя, Севастополя, Феодосії. І більш того, в альбомі вказані справжні назви цих міст, або, як ми вже знаємо, що той самий Сімферополь, Севастополь – це все ж таки колоніальні назви цих міст, яких ми знаємо. Тобто, якщо ми кажемо про повернення всього, а нам потрібно все або нічого, то я б починала з того, щоб через ці пісні ми дізнавалися про ту частину історії, яка довгий час була закрита, незнана, не показана, переписана і так далі, і так далі. І те, що відбулося спочатку прем'єра альбому 5 травня в серці України, в Києві, в оперному театрі, де, незважаючи на те, що за годину до початку ми сиділи всі в бомбосховищі з цією командою, з оркестром, з музикантами, більше ніж 80 музикантів. І весь склад взагалі концерту, ми до останнього не знали, чи відбудеться ця презентація. Але для мене важливо було для всього світу показати, що попри обстріли ми все одно боремось за нашу культуру, ми хочемо донести всьому світу, що ми є, ми існуємо, ми тут, і хочемо, щоб нас почули. І Дуже багато було світової преси саме в цей день, 5 травня, які вже написали і висвітлили саме те, як відбувалася ця презентація. А далі 11-го в Ліверпулі, те, що ви показали, це для мене було несподівано і страшно співати для аудиторії 15 тисяч людей, які взагалі не знають не те, що де знаходиться Крим і кримськотатарської мови, а багато чого не знають про нас. І для мене це було дійсно таке завдання складне, але за годину більше концерту все ж таки розказати нашу історію піснями. Насправді дещо повторити той момент, який мені вдався з піснею 1944, але ж це одна пісня і конкурс, який дивиться більше ніж 160 мільйонів аудиторії, якщо я не помиляюсь. А тут за годину концерту з симфонічним складом, те, що для мене була теж важлива складова цього концерту, це оркестр BBC Philharmonic Orchestra, це неймовірна зірка взагалі <clears throat> в Британії. І те, що вони були захоплені від музики, від історій. Багато прийшло наших співвітчизників, ми бачили по світлинах з кольорами, з Ukraine, тобто всі вони підтримували. Багато кримських татар приїхало з різних куточків Британії спеціально на цей концерт. Тобто музика вміє об'єднувати. Та, от слоган цього Євробачення була United by Music. Мені здається, це абсолютно точно, що це не просто про об'єднання і свободу. От що спільного між Євробаченням і нами з вами? Те, що це про свободу, про свободу говорити про свій дім, говорити про свою культуру, говорити своєю мовою, співати, показувати свої національні, я не знаю, національні відмінності. В тому-то і абсолютна унікальність кожного з нас, бо ми всі різні, але в цьому то і є прекрасні, прекрасність <laughs> цього світу.
Угу.
От, тому я...
Бачимо, до речі, зараз фрагменти з концерту і, власне, з презентації альбому у британському Ліверпулі.
Так. <clears throat>
Справді чудова атмосфера і справді дуже тепло зустріли.
Так.
На вашу думку, наскільки важливо в цьому контексті говорити про проблеми кримсько-татарського народу на весь світ? Зрозуміло, що ми не можемо бути в ізоляції, і ми розділяємо наші проблеми, наші успіхи, перемоги із нашими союзниками і розділяємо наші європейські цінності з ними.
Ви знаєте, їм ця аудиторія, яка була в Ліверпулі, достатньо зрозуміло, за що ми боремось. І це приємно, що вони нас підтримують. Як я зробила такі висновки, ну, тому що багато розмовляла з пресою, тому що, знову ж таки, під час концертів до мене підходила аудиторія, яка розділяє нашу біль, яка розуміє, за що ми боремось. Більш того, мені вдалося два таких достатньо сміливих моменти зробити. Це під час концерту альбому світової прем'єри «Крим», <clears throat> зробити перед початком <clears throat> заяви, стейтменти, яких спочатку вони не дозволяли писати Russia is terrorist state, і, звичайно, там ліверпульська адміністрація за цим дуже спостерігала. От, але все одно ми просунули достатньо багато. Якщо є ця світлина у вас, може, якщо ні, то я пришлю вам, бо вона вже є в інтернеті багато. Перед початком ми говорили про те, що людей в Криму постійно сажають в тюрми за їх слово, за їх позицію. Лініє, 25 років, дівчина, якій зараз приписують шпіонаж, те, що вона начебто видавала позиції, була шпіонкою там в Росії, хоча вона поїхала до батька, який був на четвертій стадії раку, його відвідувати. Ну, тобто там подстава на подставі, як це робляться завжди в них. От, тому цей момент ми показали, розказали, і знову ж таки на самому Євробаченні <laughs> я приховала, але сказала все одно: слава Україні, героям слава. І Це чи було мені страшно? Так. Чи ризикувала я? О, так. Бо я не знала, що, бо там казали, мені особисто не казали, але казали, що там будуть якісь різні наслідки. От, тому я вважаю, що наша сміливість, наша боротьба за наше праве діло нас надихає весь світ. І мені б дуже хотілося, щоб через цю музику, а більш того, я не знаю, чи знаєте ви чи ні, чи що от вчора буквально, поки я їхала в літаку, 1944 стала третя взагалі за всю історію Євробачення, а якщо рахувати передостанню, то це взагалі 50 років тому. Тобто можна сказати, що за 50 років пісенності наша перша. От, тому це дійсно для мене така важлива подія, що через цю, так кажуть, soft power, да, через цю культурну дипломатію, через музику ми можемо говорити з світом, ми можемо доносити наші меседжі і нас чують, правда. Не так багато і не так швидко, як би ми хотіли, насправді, але чують, правда. Просто хочу сказати всім, щоб не здавалися і постійно донатили, вірили в ЗСУ, і все буде.
І ми вам дуже дякуємо, що ви говорите про це на міжнародному рівні і згадуєте і сьогодення, і 1944 рік. Саме про це ще хотіли з вами поговорити. Як у вашій родині згадують цю дату, 18 травня 44-го року, і чи має це особливе значення для вашої родини?
Звичайно, звичайно. Цей день для мене достатньо сумний. Вже зранку. І так, звичайно, зараз не весело, але все одно згадую цей день, згадую про бабусю, згадую дідуся, згадую його історії, які він розказував мені, коли я була малою, про те, що як їх запхали в товарні вагони, мою прабабусю з 5 дітьми на руках. На жаль, найменша дівчинка загинула, але моя прабабуся виростила 4 синів, і вони всі повернулися в Крим і вже поховані в Криму. І коли я 24 лютого зранку поклала на себе своїх 2 синів, звичайно, її образ був переді мною, що Мої діти вже п'яті в поколінні, які мають бігти від російської агресії зі свого дому. І ми маємо згадувати, ми маємо знати, щоб ніколи цього не повторялося. І хоча приклад Другої світової війни і це ніколи знову відбувається з нами на очах усього світу, коли ми своїм прикладом, тим, що ми шануємо пам'ять, тим, що ми знаємо про себе, чим більше ми знаємо про себе, тим більше ми не даємо шансу окупанту нас розламати зсередині, бо ми точно знаємо свою історію, точно знаємо, за що ми боремось, щоб наші діти жили в справжній демократії, в справжній свободі в себе вдома. І ми для цього боремося.
Дуже дякуємо вам за те, що долучилися до нашого ефіру, розповіли про історію вашої родини. Мусимо про це пам'ятати і ніколи не забувати. Дуже дякуємо вам. Джамала, українська співачка, була з нами на прямому зв'язку.